Йоу-йоу-йоу! Ми знову тут. Ми знову граємо в supermarket simulator. Ми повертаємось до вашої улюбленої продавчині. А що знову по сенсі? А що знову по сенсі? Ні-ні-ні, в цей раз, в цей раз, <laughs> ха-ха, в цей раз ми не будемо з вами такими дурними. Purchase a new section using your computer to expand your store. What the hell? Я думала, ми закриті! А ти мене дивуєш. Катерино Іванівна, ви мене дивуєте. Ви мене дивуєте в такий-то час покупати оце ваше нарвало кави. Вчителька. Вчителька української мови Катерина Іванівна купила кавусі. А ми, може, ну, будемо закриті? Чого ми відкриті? Ми ж не мали бути відкритими, ми ж мали бути закритими. Так, якщо мені не зраджує пам'ять, то ми з вами є Тамара. Ми вже трошечки познайомились з нашими сусідами. Так, у нас тут є якийсь імпозантний мужчина ходить, який дає без здачі. В нас є Олена, яка дуже подла, дуже подла мати дуже подлої дитини. В нас є щось дороге тут. Або було щось дороге, яке ми намагалися продати дуже довго, але в нас не виходило. І тепер ми не продаємо щось дороге, так? І в нас є задачі. В нас є певні задачі, а конкретно Тамара хоче стати монополісткою Тернопільської області, так? І відкрити мережу найприбутковіших супермаркетів в усьому Тернополі, так? Придбайте розширення магазину, використовуючи ваш комп'ютер. Якщо мені також не зраджує пам'ять, то минулого разу ми з вами взяли кредит в банку, мікрозайм, на колонку, якою ми не будемо користуватися в цьому магазині, тому що нічого нам ця колонка не принесла, окрім бану на Ютубі. І я цього повторювати не хочу і не буду. Ми купили Section два. І... А щось помінялось? Ага. Цікаво, цікаво. Але ми ж туди нічого не можемо поставити. Чи не так? Коліночка, коліночка отут буде, нехай, коліночка отут нехай буде. Можна її продати якось? Я не буду тобою користуватися, чуєш? Я тобою не буду користуватися. І насправді це і краще, знаєте, оця коліночка, це насправді і краще, що я не буду нею користуватися, бо, знаєте, коли я, коли я чую якісь відволікаючі звуки, я відволікаюсь, так? А я відволікатись не сильно хочу. Name your store. А як мені назвати мій store? У Тамари. Продукти. <laughs> Назвати магазин просто продукти. Продукти Тамари. Ну, це хіба не назва. Куди поставити товариша? Це буде такий прикасовий, прикасовий прикол. Прикасовий прикол ось тут десь стане. Customization. Store name двісті п'ятдесят гривень.
Щоб змінити store name? Ай, навіть так, а ну. Продукти Тамари. А який, який такий колір, щоб прямо, ну, щоб прямо було видно, що я за людина. Блін, не видно ніхера. Так, cancel. Cancel, cancel. Пішли новий день, почнемо. Почнемо все з нуля, почнемо все з нового дня. Ну він таку свіжість дає, да? Скажіть свіжо. Свіжо. От ви чи б не пішли в такий магазин? Чи червоненький? Чи зелененький? Ні, зелений він такий більше, він приваблює людей. Коли ми... О, мінус двісті сорок вісім! За що? У мене ж були гроші. У мене була двісті п'ятдесят одна гривня. Ну це просто жесть, це просто жесть. Але подивіться, але він зазиває. Зазиває прямо, каже, зайди, зайди, купи, подивись, яка я приємна. Антураж який. Підеш мені на прев'юшку. Все, продукти Тамари підуть на прев'юху. Алло, заходим, не стісняємося. Заходим, не стісняємося. О, це ти! Алкаш, точно що. Е, алкоголік-баяніст. Я забула, як тебе звати. Боже, такий сутулий. Сутулий, як собака. Треба більше поличок, бо пусто, пусто просто, що страшно. Страшно, як пусто. Пусто, як страшно. Цікаво, що буде, якщо я спробую взяти з них, типу, менше грошей, ніж. А, нічого не буде, да? А що, якщо я спробую дати тобі п'ятдесят? Я не можу дати йому п'ятдесят? І подивіться, боже, борги, в борги, Тамара в боргах, Тамара в боргах. А головне, що все як для людей, намагаюсь, стараюсь, щоб все було для людей. Що ти хочеш, щоб я тобі продавала, а? Щоб ти, щоб більше ти своїх друзів мені привів, а? Щоб ти сказав їм, от заходьте, у Тамари там такий магазин, такий просто, розумієте, з душою, що саме головне, з душою. Покрасьте стіни. Та ви дурні, скільки можна вже, це просто гвалтування. Це гвалтування приносити скільки грошей до мене в магазин. І нічого не купувати, що саме головне. Комте чізи. Що вам все той сир такий дорогий, я не розумію. Ти що, хочеш сказати, що ти не хочеш платити за мою тяжку роботу? Ти знаєш, скільки я батрачу тут? Я отут одна, тут Тамара, і красить стіни, і робить розклади на картах Таро, і ютуб канал свій веде, Таро Тамари, Т Т. І сама вивчила, як Windows робити, відкривати, устанавлювати, переустанавлювати. Підробляю також сумки Gucci Versace. Підробляю айтішникам і сумки Gucci. І все сама, все сама. Ніхто ніколи мені не допомагав в цьому житті. Ніхто ніколи. Завжди була одна. Знаєш, як воно кажуть? В Феррарі тільки два місця. Для тебе і для твоєї бесті. А всі твої фейкові друзі можуть поїздити на автобусі. Market price чотири п'ятдесят, ти що? Я просто взагалі не розумію, в чому мені point, чуєш тобі, робити ціну, боже.
Ти випадково не в стриптіз-клубі підробляєш, бо стільки масла. Я стільки масла, Тамара, бачила тільки в двох місцях в своєму житті. В стриптіз-клубі і у підійди на хаті. Засуджую. Засуджую стільки масла. Де ви його берете? Ну ти нормальна, ти не блистиш, а вони що так блистять? Я піднялась в плюс. Ви подивіться, який плюс іще, який плюс іще. Double fridge. Купити double fridge? Ну, куплю double fridge. Добре вже. А знову закрито. Ти що, дурник? Ой, єйку. Ой, єйку. Все, закінчити. Закінчити це кінчений день. Ой, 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 знову йти оце ваші мікрозайми. Мікрозайми, боже, ні, це ж не можна. Мікрозайми не можна. А ще ось платити, платити, платити. Треба, знаєте, треба не набирати більше боргів. Треба, треба менше набирати. <laughs> Тому що не можна. Оці мікрозайми, це вам поїзд в один кінець. Оце, оце ілюзія. Ілюзія того, що ви можете віддати борг. Вам тільки для цього треба взяти ще більше боргу. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. <gasps> Твою мать, не виставила ціну на молоко. Тот холера. <gasps> І знову ця прийшла. Лена. Противна. Тупо не люблю її взагалі абсолютно. два сорок, два п'ятдесят. Я не розумію, чому я маю продавати ці продукти дешевше, ніж я їх купую. Алло. І все їм дорого. Чуєш, я не буду продавати за копійки свої товари, розумієте? Я вам що тут, нанімалась? Я знову повторюю, ви платите недорого, ви платите за мою роботу. І ще щось ви... Ще щось випендрується мені тут. Дорого, дорого. Хоч щось в Тернополі має бути дорого. І це буду я, ваше дороге задоволення. По імені Тамара. Жувачка треба? Пакет. Погадать. Не знаю, ну треба якось продвигати. Треба якось продвигати себе, продвигати своє діло, щоб на місці не сиділо. Чорного чаю нема? Ні-ні-ні-ні-ні, це так не буде. Це так не буде. Як це люди без чаю? Та самой би вообще хотілося б чайку теж попити зараз. А це ж так подумати взагалі нічого немає в мене, правильно? М-м-м. Та постійте, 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 постійте. Тут, ви знаєте, тут е, діло невідкладної справи. Справа невідкладного діла. Ле піздець. Отак називається масло. Ле піздець. Так щось французьке. Але в такий плюс виходимо. Виходимо в плюс зі швидкістю блискавки. Так, що ще? Як ще можна покращити цю ситуацію в моєму магазині зараз? Bottled water.
Bottled water too expensive? Я кажу, мені немає сенсу її продавати дешевше, ніж вона на маркеті коштує. Too expensive! Та ти що, на приколі? Я вже дешевше нема куди, вже ніку, нема куди дешевше. Ти розумієш взагалі це чи ні? Ні-ні-ні-ні. Я на оці ваші провокації вестись не буду. Боже, вам не передати словами. Кожного разу, коли оце починаю, сідаю грати, мене так собаки гавкають. Це просто, це просто страх, жахіття. Володя, жахіття, як гавкають собаки. Та що таке? А як це у мене кожного разу? Кожного разу приходить, ото приходить, ви бачите, що вже закрито в магазині, а вони все одно такі, і причому купують херню відверто. От ну я тобі скажу, це я тебе помню, це ти і твій близнець минулого разу. Ви мені не подобались ще тоді. Тамара вам не резинова, без здачки. Ну хоч так, хоч так. Тамара не якась там дворова, ти розумієш? Чуєш? Чуєш? Ігор, я не якась дворова, я леді. Я перша леді Тернополя. Работаю по ночам. Фе. Фе. Противне. Каву п'ю. А це поки я собак заспокоювала. Пішла, купила кави собі ще. Чи не, то не купила. Ну, Нескафе залила. Ммм, кава. Мені треба купити холодосик. Мені треба купити півосік. Мені треба купити тофусік. І знову піти заспокоювати собак. Так. Тамара. Сейчас быстренько я зганяю. Кладовщик. Кладовщик Яна, кладовщиця Яна. Піде заспокоювати собак. Зараз прийду. Людка, Людка, ти представляєш, подралася з собакою за простиню. Кажу, за, за простиню подралась, тому що, ну, він не понімає. Він не понімає, що жувати простиню, яка, яка сушиться, що не можна цього робити. Ви взагалі понімаєте це чи ні? Не можна отак от брати і тільки що, от тільки постіране, ну йо пересете, оце кожний день, кожний день просто як білка в колесі, ти оце щось там питаєшся, знаєте, зробити собі по дому нормально, і потім що спать на чистеньком, і тепер прийдеться опять закидувати і, і стирати. Я йому кажу, ви розумієте, я теж, я така, ну, людинка, у мене дуже мало терпіння, я не можу оце, знаєте, якби безконечно повторять одне і те ж саме, одне і те ж саме, ти розумієш? Особливо, коли він вже не перший раз, не перший раз не розуміє, що, якби, не можна жувати все подряд. Що коли цвіте, цвіте піон в дворі, що не можна на нього пісять, що коли, коли Є помідори, оце почервоніли тільки що, не треба їх їсти, що коли сушиться простиня, не треба її жувати. Що в цьому, я не розумію, непонятно. А потім батьки винуваті, що оце виростили, оце те, те, от таке безобразие. Що я хотіла? <gasps> Вообще нічого нема. Це як це так? чотириста десять. Хочу купити холодосічок. Так, менеджмент bills grow hiring storage license. No. No. Яка ліцензія? Ой. Ну, бідно. Бідно тут виглядає, просто бідно, що аж стидно. Як погано. Як все погано. Так, зараз дайте я ще тут води поставлю сюди вам. Всім води! Всім води за рахунок Тамари. Ні, звичайно, шучу, платіть. Платіть, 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 я плачу податки за вас. І кожному по бутилочці води. О, опять ця баба в маслі. Ольга м- Іванівна. Ні, це вже була вона десь. Десь вона була. Е, Іванна Олегівна. Іванна Олегівна, от пам'ятаєте, як в той історії, да? Стоїть розмальований кіоск, а поряд з ним чотири муділи, да? Чекають трамвая. А потім вибігає муділо в шапці і каже: «Масло дохуя, там масло дохуя», і вмирає. Представляєте? Отака історія, отака історія. А без здачі, боже, як красиво. Це що за секретні агенти? Ви теж прийшли, ви ж прийшли на мою історію про е, ларьок, біля якого стоять чотири муділи і чекають на трамвай, да? Добре, зараз закінчуємо. Нарешті, нарешті цей день закінчуємо. І треба, треба, треба пофарбувати стіни. Мені взагалі треба все. Мені тупо треба все, але в мене мінус п'ятдесят один долар. Це дуже-дуже погано. Це прямо неймовірно погано. Прямо жесть як погано. Я не можу це купити, ні. Не можу! Знову виживаю на воді! Як в старі, добрі оці студентські часи, розумієте? Виживаю на воді. Може мені щось поміняти, знаєте, отак ось сюди, може, касу поставити, да. Ну таке, просто, просто хочеться, щоб було трошечки свіжості, знаєте, в цьому магазині. Одне з головних правил мерчендайзинга, да, постійно, постійно в магазині має щось мінятись. Якісь маленькі мікроскопічні детальки, якісь перестановочки, але має мінятись. Відчуття новинок, це дуже сильно люблять клієнти. Це скрашує тяжкі е, робочі будні, так? Блін, ні, тут некрасиво якось. От, ну, некрасиво, оце вікно, воно якось мені так гидко трохи мені на нього дивитись, на це вікно. У мене вже скоро, якщо чесно, у мене вже скоро закінчиться вода.
І тоді вже взагалі мені не буде чого. два нуль чотири, давайте хоча б два п'ятдесят, ну бо я не зможу, я не зможу відбити, я не зможу відбити е, ціну за цю воду. Як це взагалі так сталося, що я в мінусі? У мене ж був там плюс шалений просто, тільки що буквально. А тепер нема. Як це розуміти? Цей магазин переживає просто найскладнішу кризу. Найкризовішу кризу. Все, в мене закінчилась вода, представляєте? Дикий мінус. Просто дикий мінус. Ми в дикому мінусі. Треба брати кредит. Нікуди не дітися від цього, треба брати кредит, бо нічого взагалі немає. А, так от де можна було дивитися на мої ціни. Тю. І я навіть ще не погасила попередній кредит. Все, game over, як то кажуть. Ну, народ, це прям дуже погано. Прям дуже погано, я не знаю, що робити, тому що нічого немає. А, і, і в мене мінус, і я зараз закінчу цей день, і в мене буде ще більший мінус, тому що чомусь в мене зникають гроші. Банк, я не можу взяти кредит в банку. Я не знаю, що робити. А як продати, може, щось? Я можу продати отам колонку оцю. Я можу її продати, типу, carry hold, box up. Ой, я можу її продати? О! О! О-о-о! Продала! Продала, продала, продала. Так, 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 так. Тепер швиденько треба щось купити. Купити, купити, купити. Що себе виправдає? Що виправдає себе? Що зараз дорого продається? Молоко треба. Кава. Кава себе може виправдати. Не, ну мені здається, що молоко це така, це такий продукт, що... Це про такий продукт, що може, розумієте? Що ще? Що ще? Швидюсенько. Швидюсенько, треба ще щось. Нарвала кофе і хлібчик. Так, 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 так. Хоч щось, але хоч щось, що було. Боже, хто б міг подумати, що ця колонка мені зруйнує життя. І з іншої сторони реінкарнація. Реінкарнація Тамари. Вона відбувається таким чином, що треба продавати джей бі ел-колонку і пристрибнути через касу. два п'ятдесят. Бляха-муха. Я можу тобі дати більше здачі? What the fuck? Я йому тільки що дала двадцять здачі і мене не зупинила гра? Ти що, дурний? Ти що взагалі? А ну сюди! І де він? Ти віддай двадцятку! Віддай двадцять гривень! двадцять гривень віддай ти! Боже, який позор, це пізда. І залишив мене просто. Я в шокі. Я в шокі. Це таку кризу я ніколи взагалі в житті. І у мене знову мінус! Що не так? Rent loan. Це таке мразотство. У мене такої паніки ще ніколи в житті не було. Через цю кризу, яку ми зараз з вами переживаємо. Борги, борги, все, вони мене з'їдають, в мене паніка. Добре, що я хоч знаю, що тепер можна продати це все. І як це так? Навіть не подумала мене гра зупинити від того, щоб Хоч би, ну, прийшов і повернув би грошину мені. А це ти при тому, що за... я не можу її, наприклад, ну, обсчитати, я не можу. А зато як мене гра така, да, будь ласка, так, звичайно, обсчитуй. Зачем? Зачем же Тамарі прибуток? Їй прибуток не потрібен. Зараз з мене ще колектори здеруть два, дві шкури, і все, і магазину не було. Закриється магазин через те, що навіть продавати вже не буде чого. В цій, в цій, подивіться, бо тупо пустота тут. Пустота душевна. двадцять дев'ять. От такі покупки я люблю. Я люблю покупки на як мінімум двозначні цифри. Що замовити? Паста італьяно, Луїджі, Брамолі, Вестетті, вода, сир, це хороше все. Яйця нарешті. Боже, я взагалі не пам'ятаю, щоб ми яйця продавали тут з вами. На них взагалі ціна взагалі є. Опа, а тебе я пам'ятаю. Паста це... Вона мені вже в кошмарах сниться. Сир по три. А я так і знала, що на яйця, дивіться, нема, нема ціни. Скільки зараз ціна на яйця взагалі? Так? А, ти куди? Коза! Тупо! Мразота, перестаньте брати мої яйця! Я ще не виставила на них ціну. Молока ще треба купити. О, ти! Ану вийди з магазину з мого. Л- Олена, вийди з мого магазина, вийди звідси, розбійник. Ти мені не подобаєшся, я тебе не люблю. Йоп твою! Тарара! Хто ти така? Хто ти така, жінка? дев'яносто шість. Тобі повезло, що мені потрібні ці гроші. І ти просто користуєшся моїм положенням. Уф, як же, як же хочеться тобі надавати просто. Отак от головою об касу один разочок хрясь і все. Спиздила. Прямо у мене перед очима ці яйця. І така, а я не буду платити, мені пофіг, що ви ще не виставили ціну. Я тобі вже десятий раз кажу, що я не резинова. Здоров, Чонгук. Чонгук, ну ти, конечно. Зазвіздився, зазвіздився. сімнадцять. Я зрозуміла, я зрозуміла дуже важливу зараз для себе схему, систему. Треба бистренько все купувати, дуже швидко. Все підряд, знаєте, от просто все підряд, тому що потім мене обчислить ця клята контора. А чай чого подорожчав? Чай подорожчав. Чай, бачу, подорожчав. Мене ця клята контора обчистить, я знову буду в мінусі, і я не зможу купити продуктів, щоб їх продавати. Боже, а этот е, Техьон взагалі, як життя побило людину. Треба їх всіх зібрати, знаєте, оці їх всіх зліва направо, Техьон, Чимін, Чонгук, Джин. Ще встигну замовити, ще встигну замовити. До дев'яти вони працюють, до дев'яти ця контора їхня працює. А, давай, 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 давай. Треба швидко, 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 швидко. Кого нема? Чопкіка, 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 чопкік, хаба! Е, ні, чекай, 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 чекай. Чопкіка. Ось, purchase. Ем, двадцять п'ять. Добре, зараз ще одному продамо.
І ще треба чопкіка замовити. І все буде у мене на мазі. Все буде зараз на мазі у мене. Market. Е, Чопкік, add to cart. Бляха-муха, все не встигла. Прикиньте, за дві хвилини. Дві хвилинки не встигла. Ой, йолки-палки, йолки-палки, одні проблеми з вами, люди, одні проблеми. Нічого крім проблем. Пане Обамо, дуже дякую вам. Не дякую вам за минуле, але дякую за те, що принесли без здачі. А де оці пацанчики із бюро похоронного? Мені прямо так було кайфово з ними. О, це ти вчителька. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Я не пам'ятаю, як там було далі. Та-та-ра-та-ра-та-та-та-ра-та. Сидиш, перебираєш зошити, вчителька мікрорайону нашого жителька. Щось там на дискотеку не ходи, перебираєш зошити. Олені, олені, не бриті, не голені. Все, окей, пігнали. Ой, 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 ой. Я ви розумієте, от, вісімдесят один, е, і в мене знову мінус двадцять вісім. Тфу, тфу, тфу. Отак от, що я про це думаю. Отак от, що я про це думаю. Плювали, плюють і будуть плювати в лице простій бізнесвумен, яка просто намагається побудувати монополію в Тернополі. Ой, добре, напевно, вже будемо з вами тут закруглятися, бо вже і так уже стільки нервів тут потрачено. Напевно, будемо вже закруглятися. Оце останній день з вами доробимо і будемо вже... Нічого собі ти набираєш. Куди стільки борошна? Ви що? Це куди ти стільки? Це ви... Е, у вас там якась тусовка? У вас там якийсь... Ти кормиш, кормиш ся, ся, сімеро дітей? Такий стресовий день, такий стресовий день, просто я не можу. Ігор Кондратюк теж купує чорний чай. Чай з бергамотом, English breakfast. Чого закруглятися? Тому що вже... О, а тільки про вас згадували. Згадували тільки но про вас, шановний пане, про ваше... Це бюро ритуальних послуг. Е, сумую, сумую за вами, пацани. Ви скрашуєте зазвичай мої будні своїми історіями ахуєнними з поминок. Немає е, кращої історії, ніж історії про поминки. Це завжди чомусь весело. Ну, похорони – це сумно, а от поминки, особливо, якщо історія про поминки починається з того, що ми приїхали красить калітку, да? Оце, це ти знаєш, що після цих слів, ну, буде об'єктивно роз'їбейшн. Add to cart, add to cart, все додаємо в cart. Ой, навіть якраз... Ей, це як вообще?
Треба вибиратися з цієї кризи. Треба просто вибиратися з неї, ну бо це просто кошмар, чесно. Я, ми, ми страждаємо, цей магазин страждає від боргів, цей магазин страждає від, е, від того, що в нього ходить баба в маслі. Цей магазин, йому необхідно, йому необхідно друге дихання, розумієте? Йому необхідний потік на кожній планеті галактики. Йому потрібен ам, ось ковток води, ковток поляни квасової, розумієте? Ну, бо по-іншому, по-іншому ми з вами не витягнемо народ. Розумієте, весь час, весь час я тільки хоч хочу купити піти, і мені не дає. А ну ще можу, ще можу. Маркет, це купити, це купити, це купити, це купити. Поки є змога така, і потім буду сидіти це все розгрібати, ну бо, я ж кажу, мені не вистачає просто фізично товарів в цьому магазині. О, пані Анна, директорка похоронного бюро. Заходьте хоч частіше, пані Анна. Я вам хоч розклад зроблю, хоч, блін, в шарф свій подивлюся в той і скажу, що ой, я бачу, бачу, бачу. Діла у вас ніколи не будуть йти погано, тому що тільки три речі в житті будуть завжди відбуватися. Це припинення життя, цікаві речовини і цікаві послуги. <laughs> Ні, я не знаю, до чого це я. Воно в моїй голові, знаєте, звучало набагато крутіше. В моїй голові завжди все звучить так круто, а потім я як починаю говорити, така думаю, ой, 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 краще б був закритим мій рот, і взагалі я б не починала цієї всієї вакханалії. А ще, якщо чесно, зараз от я вже прямо тільки починаю входити того, в кураж. Хоч бери і одразу записуй частину два. А я так і зроблю, знаєте, точно. Я так і зроблю. Я зараз вже тоді, ми з вами закінчуємо цю частину, так? І леді Тамара йде на спочинок, пити кавуню. У мене, якщо чесно, вже так давно не було настільки заповнених полиць в магазині, що аж хочеться це запечатліти, так би мовити. Добре, закінчимо тоді на цій прекрасній ноті наш з вами сьогоднішній летсплей, наш з вами сьогоднішній похід в магазин. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Дякую хлопцям і дівчатам за те, що нас захищають з вами, нашу свободу і незалежність кожного дня. Будь ласка, якщо у вас є можливість задонатити їм, або е, якщо ви вже задонатили на збір, який є в описі під відео, будь ласка, це в мене хрустять коліна, якщо що. Будь ласка, задонатьте м- котикам на корм, задонатьте котикам на корм, на лікування. Так, у мене є завжди два збори під відео, можете туди задонатити в будь-який з них, або якщо ви задонатили і туди, і туди, то тоді нічого собі, ви сини й доньки багатих людей, можете підтримати канал на Донателло. Якщо вам, ну, якщо вам цікаво, так, якщо, якщо вам, якщо це в ваших інтересах, щоб оця людинка, оця людинка, якої ви не бачите зараз у себе на екрані, щоб вона жила за щось, то тоді, якби, можете задонатити на Донателло. Все, дякую за перегляд і до зустрічі в новому відео. Па-па!